дванадцять медалей здобули вінницькі спортсмени на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації. дванадцяті такі змагання серед дорослих і юніорів проходили з двадцять восьмого серпня по третє вересня у болгарському місті Боровець, повідомляють на сайті міської ради. Участь у турнірі взяли спортсмени з двадцяти двох країн світу. Змагались вони в чотирьох видах програм. У складі національної команди України виступили троє вінницьких спортсменів, представників ДЮСШ номер два. Вітаємо спортсменів із перемогою. І от маємо можливість поспілкуватись з одним із е, учасників змагань. У нас на зв'язку Олександр Марчук, заслужений майстер спорту. Привіз одразу три медалі, дві золоті та одну бронзову. Олександре, вітаємо у нашому ефірі та, звісно, вітаємо із вашими здобутками. Ще раз вітаємо, Олександре.
Да, да. Е, е, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як довго тривала підготовка до змагань і скільки доводиться тренуватись, аби отримати ось такі змагання на доволі серйозних змаганнях?
Е, ну, якщо так почати з простого, то е, підготовка до змагань починається одразу після того, як закінчились наступ, ну, попередні змагання. І виходить, що е, ну, до цього чемпіонату світу ми почали е, готуватися ще з минулого року, після закінчення попереднього чемпіонату Європи. Е, і ну, а вже сама активна фаза почалася взимку, тобто ну, більше, е, більша направленість на технічні тренування, фізичну підготовку, швидкісні якості, ну, для того, щоб показати хороший результат. В принципі, тренуватися доводиться, ну, п'ять разів на тиждень, десь по дві-три години. Це, ну, це стабільна тренувальна, ну, ну, стабільний тренувальний час, який потрібно для того, щоб хоча б бігти на базовому рівні. А там чим далі, тим більше, ну, потрібно готуватися і більш фокусно підходити до підготовки. Так що, ну, так.
Розкажіть, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, як сприймають українців на світовій арені і е, чи відчували ви підтримку, коли дізнавались інші учасники, що ви саме з України?
Е, Україну підтримує, ну, дуже багато людей, ну, я б сказав, там сімдесят-вісімдесят відсотків європейців, які знаходяться, ну, які участ-, приймали участь в чемпіонаті світу, ті, з якими ми бачили, комунікували, вони підтримують Україну. Більша частина із них пропонує допомогу, тобто, ну, запитують, чи, ну, чи потрібно чимось допомогти. Багато е, спортсменів з Чехії, там, Словенії, Польщі, Литви, вони пропонували допомогу в підготовці, е, ну, в підготовці до змагань, до чемпіонату світу в тому числі. Тобто ми є якби прямими конкурентами е, з ними, але вони розуміють те, що нам зараз складно готуватися, тому пропонують там разом з ними приймати участь в тренувальних зборах, е, е, допомагають з проживанням, з проїздом. Тобто зараз Європа дуже сильно нас підтримує, допомагає. Е, так, ну, кожен намагається, ну, підтримати, допомогти чим може. Більше, ну, навіть коли, ну, не, ніхто не просить, вони всі запитують, як у вас справи, чи потрібно вам щось, чи все гаразд. Ось так.
Ви сказали про те, що щойно закінчуються одні змагання, одразу починається підготовка до наступних. Розкажіть, вже до наступних змагань почали готуватися і до яких саме?
Е, наступні змагання в нас це Кубок Європи в Замощі. Він буде е, в кінці вересня, на початку жовтня. В принципі, ось, ну, буквально пару днів в нас було відпочинку після чемпіонату світу, і далі продовжиться підготовка вже до Кубка Європи. Це буде, ну, це, мабуть, будуть завершальні змагання в нас в цьому році. Е, е, що ще варто замітити, що ситуація не дуже однозначна, ну, війна, і тому е, змагання є в календарному плані, але наскільки вийде чи не вийде туди поїхати, це все постійно під питанням.
Дуже сподіваємося, що все-таки вам вдасться поїхати на змагання і, звичайно, бажаємо вам перемоги. На все добре.